Ну, як я вже казала, сьогодні внаслідок е, російської атаки зафіксовано падіння е, уламків у трьох районах Києва. Це уламки російських ракет. Моя колега Олександра Бабіхіна зараз в одному із місць, яке постраждало. Я думаю, вона нам розкаже детальніше. Сашо, доброго ранку тобі.
Вітаю, Олесю. Я перебуваю у Солом'янському районі Києва. Тут уламки падали одразу в кількох місцях, здебільшого на відкритих територіях. Один, однак один з шматків ворожого залізяча таки приземлився на дах приватного будинку, трохи пошкодив покрівлю. На щастя, у самому будинку без руйнувань. Господарка Світлана цього будинку також не постраждала, тільки пережила гострий стрес, каже, досі відчуває деяке тремтіння у тілі. На місці зараз працюють правоохоронці, вони обстежують будинок і проводять необхідні слідчі заходи. Ми слідкуємо за ситуацією тут і надалі повідомлятимемо більше подробиць.
Дякую.
Олесю, тобі слово.
Дякую, Сашо. Олександра Бабіхіна з Солом'янського району про наслідки російської атаки. Ми ще за кілька хвилин матимемо можливість поговорити з представником Київської міської військової адміністрації про їхні дані щодо наслідків російської ранкової атаки по столиці.